Сьогодні Національна гвардія України відзначає першу річницю з часу створення. Торік Верховна Рада України прийняла закон, яким передбачила укомплектування відповідного підрозділу переважно солдатами внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. Віднині щорічно цього дня вшановуватимемо тих, хто стоїть на сторожі нашої безпеки та щоденно забезпечує громадянський порядок.
В Україні 60 тисяч військовослужбовців Національної гвардії України. У Луцьку дислокується єдина військова частина, у якій зараз служить за контрактом майже 80% нацгвардійців, решта – строковики. Нововолинець Віталій Лавренюк ще з дитинства мріяв працювати у правоохоронних структурах, тому, не вагаючись, обрав військовий фах. Юнаку уже довелося пройти горнило війни.
Був в зоні антитерористичного виконання зоні антитерористичної операції, виконували переважно службу на блокпостові, проводили там контрольно-пропускний режим, саме безпосередньо перевіряли автотранспорт, громадян, які перетинали наш блокпост.
Звичайно, є різниця між службою у внутрішніх військах і між службою Національної гвардії України. Скажімо, в думках військовослужбовців, ну, Національної гвардії України, які служили у внутрішніх військах, давно було бажання переформатувати внутрішні війська в Національну гвардію України. Адже також відомий факт про існування Національної гвардії України, яка була створена в 91-му році і існувала по 99-й рік.
Цього вірного помічника військовослужбовців Нацгвардії звати Лайма. Вона уже побувала у зоні АТО, де охороняла блокпости та здійснювала огляд автомобілів на предмет виявлення зброї. Її господар Володимир Лев цікавився кінологією ще до армії. Відтоді з чотирилапими друзями не розлучається. Військовий зізнається, що найлегше працюється з німецькими вівчарками, які віддані, вірні та легко навчаються.
Собака виховується з малечку і постійно повинна бути разом з кінологом як на службах, так і в побуті, в повсякденному житті. Тільки так тоді вона вчиться до виконання будь-яких завдань.
Від початку проведення антитерористичної операції майже увесь особовий склад військової частини 1141 побував у зоні бойових дій. Загиблих серед волинських нацгвардійців немає. На урочистостях з нагоди першої річниці з часу створення Національної гвардії України пам'ять усіх полеглих за нашу свободу і незалежність вшанували солдати та офіцери цієї військової частини, представники влади, благодійники. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик переконаний, які б випробування не лягали на плечі українського народу, вони завжди будуть у безпеці, якщо є такі мужні хлопці.
Дуже багато молодих солдат сьогодні рівняється на вас, старається бути похожими і стати тими, хто дійсно може підставити плече українському народу по його захисту.
Кращих солдатів і офіцерів військової частини 1141 нагородили почесними грамотами і подяками. А завершилося святкування першої річниці з часу створення Нацгвардії маршем солдатів під музику знаменитого військового оркестру.